Ну, не глушить.
Хто водій цього автомобіля? Патрульного.
Інспектори поліції.
Прошу?
Інспектори поліції.
Ну, то я розумію, що не космонавти. Я хочу знати прізвище водія.
А ви, перепрошую, хто?
Громадянин України.
Як вас звати?
Громадянин України, вам цього достатньо.
Ну, як до вас можна звертатися?
До мене можете звертатися Андріан.
Андріан, дуже приємно.
Так.
Водії транспортного засобу тут є два.
А хто запаркувався таким чином?
Два водії.
Обоє сиділи за рулем одночасно і обоє паркувалися так?
Один сидів, другий перепаркував. Я перепрошую, в чому зв'язана суть вашого запитання?
Ну в тому, що яка така крайня необхідність, так.
Крайня необхідність припинення правопорушення водієм Мазди. Виконання службових обов'язків.
Ви цим службовим автомобілем з номерним знаком 3782 припиняєте правопорушення?
Правопорушення було припинене, даним водієм спілкується.
А зараз що вам заставляє отако тримати автомобіль патрульний?
Що саме? Скажіть, будь ласка, мені перше, чим є перешкода для руху?
Якщо я так стану, ви мене не оштрафуєте?
Скажіть, будь ласка, чим є перешкода для руху? Чи тут немає проїзду?
Ну,
Є проїзд. Чи тут немає виїзду?
але є ще правила дорожнього руху і є ваші внутрішні інструкції.
Є виїзд. Автомобіль є, правильно, який говорить до пункту 3.1 правил дорожнього руху під час виконання неоперативно.
Я розумію, включений проблисковий маячок.
Так точно, так ви задаєте питання і самі даєте на відповідь.
Але, яка така крайня необхідність так, саме так припаркувати?
Що саме? Я вам повідомив, припинення правопорушення.
А що, не можна припаркувати інакше?
Я вам ще раз повідомив, є для припинення правопорушення. Дивіться, приїхала швидка допомога з включеними швидкими маячками.
Ви думаєте, що я зараз не розумію, чи як?
Я не знаю, ви задаєте мені ті самі запитання.
Я вас не питаю, що ви робите. Я вас питаю, яка крайня необхідність.
Я вам повідомив, я виконую виконання, я вам повідомив, виконання службових обов'язків.
Ви чуєте мене чи ні?
Крайня необхідність припинення правопорушення водієм.
Ви чуєте моє питання?
Так, я почув ваше питання.
Ви шляхом якогось блокування цим автомобілем припиняєте правопорушення?
Шляхом тим, що автомобіль зупинявся, наздоганяли його використанням проблискових маячків синього та червоного кольору та звукових сигналів.
Так. Так. Так.
Та був зупинений у найближчому місці, де є відсутність блокування руху.
Так. А тепер увага! Ще раз задаю запитання. Яка є така службова необхідність, щоб ваш автомобіль знаходився саме так на проїжджій частині?
Я ж вам повідомив, припинення правопорушення.
Ну ви автомобілем припиняєте правопорушення?
Я вже вам повідомив безпосередньо тим, що я зупинив автомобіль та повідомив йому, що він порушив.
Ви зупинили шляхом блокування, ви заблокували когось.
Ніхто нікого не блокував, зупинялися по спецсигналів.
Спецсигнал був і
Будь
Я розумію, що ви
ми зупинили машину.
ласка, є свідок, який повідомив.
Та
В чому суть вашого запитання?
я вас суть в тому, яка необхідність, щоб зараз службовий автомобіль знаходився саме так.
Автомобіль має право невідкладно. Я вже вам повідомив 4 рази. Я вам вже повідомив 4 рази.
Тобто припинення правопорушення.
Припинення правопорушення, виконання невідкладного службового завдання, згідно чого, згідно пункту 3.1 правил дорожнього з використанням проблискових маячків синього кольору, я вже вам повідомив п'ятий разів.
Якого? Якого невідкладного службового завдання? Можу я знати?
Припинення правопорушення водієм Мазди, який проїхав, не виконавши вимогу дорожнього знаку 2.2 на залізнодорожньому переїзді.
Я зрозумів.
Як можна виконати службове завдання?
Ну, можна його припаркувати без порушення.
А зупинити мені порушника як ви покажете?
А ви що, тут зупиняли, по бордюрах скакали, щоб його зупинити?
Ні.
Ну ви його зупинили і тоді перепаркувалися.
Я перше зупинив після того, щоб надати проїзд транспортним засобам, які безперешкодно в'їжджають та виїжджають. Свідок вам також інформацію був надав, як транспортний засіб зупинявся.
Можна знати, з ким я спілкуюся?
Я вам представитися можу. Лейтенант патрульної поліції Ярослав Зенчак.
Ми зупинився на той
Можна посвідчення ваше побачити?
Так, звичайно.
обігнав тут і дав, стояли тут.
Дякую.
Дав назад, бо ви не могли заїхати. І все.
Будь ласка.
Зенчак Святослав Володимирович. Добре, дякую.
Щасливо.
Тобто автомобіль знаходиться саме так на проїжджій частині для
Виконання невідкладного службового завдання та припинення правопорушення водієм МАЗ.
якого?
Це я в шостий раз вам повідомляю.
Ні, та. Ну, ви маєте право зараз відступати згідно пункту правил 3.1 від правил дорожнього руху, виконуючи невідкладне службове завдання.
Я вже вам повідомив. Так точно.
От я питаю, яке невідкладне службове завдання ви виконуєте?
Я вже вам все на раз повідомляю. Припинення правопорушення водія Мазди.
Це невідкладне службове завдання.
Це є невідкладне службове завдання.
Ясно, добре, дякую.
Чи не реагування на правопорушення це не є невідкладним завданням? Водієм, який продовжує рух. Згідно, будь ласка.
Ну, але що вам забороняє запаркуватися нормальним шляхом?
Я вам повідомив уже, ми наздоганяли транспортний засіб.
Хай би він попробував так говорити в Польщі чи в німцях.
Ви зрозуміли?
Ти би на капоті лежав, блядь, в наручниках.
Ми наздоганяли транспортний засіб.
Хто би лежав?
Ти або на землі, блядь.
Я?
Так, ну а як?
Так. А ти поліцейський прирікаєшся, говориш, блядь.
Я хочу, щоб всі дотримувались правил дорожнього руху.
Всі правильно, дотримуйся, заплати, потім йди в суд і доказуй свою правоту, що вони не праві. А ти виконай своє.
А чому я маю виконувати, а тоді доказ?
Ти ж порушив. Ти порушив, правильно?
Я нічого не порушив.
Нічого не порушив. А що зупинили?
Абсолютно я нічого не порушив. Мене ніхто не зупиняв.
Ні?
Ні. Мене ніхто не зупиняв.
А чого ви? Я не розумію.
Мене особисто ніхто не зупиняв.
А,
Мене ніхто не зупиняв. Я проходив мимо, побачив, як стоїть запаркований патрульний автомобіль.
я думав, що ти.
Мене ніхто не зупиняв. Тобто ми одних наказуємо, а самі показуємо такий красивий приклад. Як треба паркуватися?
Це ваше суб'єктивне враження. Я вже вам повідомив.
Я не маю на це право?
Я наздоганяв транспортний засіб за допомогою звукових сигналів та проблискових маячків.
Я маю на нього право?
Зупинений був у першому місці, де це буде зроблено з безпекою інших учасників дорожнього руху, для того, щоб Запобігти правопорушенню водія Мазди. Перешкод у русі іншим учасникам немає. Я відповів на усі ваші запитання.
Тобто автомобілі, які будуть сюди повертати, їм ви перешкоду не створюєте.
Вже повернули сюди близько 8 автомобілів і ні одному перешкоди не було створено.
Ну добре, а чому вони мають об'їжджати патрульний автомобіль?
Я перепрошую, я відповів на ваше запитання, я вже вам відповів.
Виїжджаючи на полосу зустрічного руху.
Я можу продовжити виконувати службові повноваження?
Я вам заважаю виконувати службові повноваження?
Ви мені задаєте питання неодноразові. Я вам на них 8 разів відповідав.
Ви зараз виконуєте невідкладне службове завдання, я вам в ньому заважаю, так?
Звичайно, так я знаходжуся на службі.
Ну тому не реагуйте на мої запитання просто-напросто і все.
Ви ж мене покликали. Ви ж мене покликали, ви ж мені задали запитання, ви хотіли, щоб я вам представлявся.
Куди?
Я виконав всі ваші вимоги.
Ну якщо би ви не могли від...
Я вам 8 разів пояснив на ваше запитання.
Я ж вас запитав, чи можна до вас звернутися? Запитав?
Я ж вам надав відповідь, але ж мене 8 разів продовжували запитувати.
Ну я отримав відповідь, я вам сказав, що я відповідь отримав.
Прекрасно, я з чимось ще можу вам допомогти?
Ні, можете виконувати надалі свої службові повноваження.
Дякую вам.
Невідкладні. А за що зупинили?
За інспектор де буквально хвилину.
На знак "стоп".
Хто не зупинився?
Я не зупинився, але у зв'язку з тим, що там погана видимість.
Угу. Ну, за це передбачена відповідальність.
Так.
Тут.
Не звернув уваги винуватий.
Але ще один нюанс. Не виконав пункт правил 2.4. Тому що пункт 2.4 правил дорожнього руху говорить як? На вимогу інспектора водій повинен зупинитися з дотриманням правил дорожнього руху. Зараз автомобіль порушує правила дорожнього руху, тому що стоїть на перехресті, пункт 15.9, виїзд з прилеглої території. Чи це працівник сказав саме, де зупинитися?
Просто сказали зупинитись.
Тут вказали зупинитися. Ви вказали тут зупинитися водієві?
Не саме власне, просто
В цьому місці?
Сказали прийняти право та зупинитися.
помилок.
З порушенням зараз. Отак як автомобіль стоїть.
Я вже вам 8 разів відповів на ваше запитання.
Він сам зупинився, йому дали сигнал, він ще зупинився.
Ну, то я тому говорю, що зупинився з порушенням.
Так.
Я от хочу визначити, це на вимогу інспектора зупинився з порушенням, чи...
Він ще зупинив з порушенням, бо заблокував мені стоїть.
Ну, от власне,
Він дважди порушив. Там порушив і тут порушив.
Мене вразило то, як інспектори одне порушення ми пресікаємо, а інше порушення,
То не порушення, вони просто під'їхали, я їм сказав від'їхати, від'їхали, я їм сам показав, що далі від'їхати.
уваги не звертають.
І вони від'їхали. І все.
А, вони самі не знають правил дорожнього руху, не знають, куди можна від'їхати. Але гарно так плювати на вулицю. Як корова так плює, або бик. Культура аж пре.